Вітаю всіх! Сьогодні в цьому випуску я ще раз розповім про сайт, який був зареєстрований в Естонії. Виплата здійснюється у криптовалюті та на Payeer гаманець у доларах. Зроблю невеликий огляд, покажу виведення, покажу прихід, тобто гроші прийшли на гаманець. Я вже кілька разів виводила з цього сайту зароблені гроші. Відкрився цей сайт у 2007 році і досі працює та без проблем виводить. Хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Ставте палець вгору, тисніть дзвіночок, залишайте свої коментарі і незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. SeoSprint. Багато хто запитує мене, чи можна виводити на банківську картку України. Раніше була така нагода, я ще застала цей момент, виводила на Приватбанк. Зараз поки що ця можливість закрита і відкрили виведення на адресу криптовалюти. Це Litecoin, Tron, USDT та інше. SeoSprint – унікальне місце, поєднує найрізноманітніших і найцікавіших людей. Різниця у віці, освіті, рівні достатку і колір шкіри тут на SeoSprint не має жодного значення. Заробляємо у різний спосіб. Давайте я зараз перейду до свого кабінету. Покажу та розповім про способи заробітку та поставлю зароблені гроші на вивід. Зайшла під своїм паролем та логіном і одразу така інформація. Обережно шахраї в мережі. З'явилося чимало злочинців, що створюють фіктивні сайти та сервіси, що прикриваються брендом SeoSprint. Трохи нижче можемо побачити сайти шахраїв, навіть бот є, 3 сайти та 1 бот в Телеграмі. Будьте уважні, уникайте шахраїв, попереджайте про них інших, залишайте про них відгуки на профільних ресурсах, щоб захистити інших. Усі необхідні посилання я залишу в описі під відео. Кого зацікавить, переходьте, дивіться та заробляйте. Раніше можна було виводити на карту Банку України безпосередньо. У мене збережено картку, бачимо, і адресу Tron. Я почала потім вже виводити. А як можна тут заробляти? Є розділ завдання, їх тут дуже багато, тому що ми бачимо 96 сторінок на даний момент. Завдання дуже багато, за різною ціною, підписатися в соціальних мережах, Стати рефералом чиїмось, підписатися на групу в Телеграмі, продивитися ролик в Тіктоці, наприклад, зареєструватися десь і отримати додатковий дохід. Підписатися на сайт. Дуже багато цікавих завдань, є серфінг, потім перегляд сайтів, але їх дуже мало насправді. Переглядаємо сайт, повзунок доходить внизу до кінця, натискаємо «Переглянули» і отримали гроші на основний баланс. Є реферальна програма. У кожного користувача є в кабінеті реферальне посилання, яке можна розповсюджувати в соціальних мережах, у такий спосіб запрошувати нових користувачів на цей сайт і отримувати додатковий дохід. Якщо на горі я натисну на свій статус робітник, то тут можна буде побачити, скільки статусів насправді існує і які привілегії є у кожного статуса. У мене другий після стажера, їх дуже багато, бачимо, бригадир після йде, майстер, професіонал, бізнесмен, акула. І останній статус – це олігарх. Чим вищий статус, то більше привілеїв. Я хочу дойти до статусу фахівця, щоб мені дозволили вести свій блог, тобто писати тут статті. Це дуже цікавий момент для мене, і я обов'язково дійду до цього рівня, щоб створювати блоги. А звідки береться рейтинг активності? Тут розказано: заробляти з допомогою способів розділ заробітку, розміщувати замовлення, завдання, рекламу, публікуватися у стрічці, навчати своїх рефералів, вибрати реферала прокуратора, частіше бувати в seosprint. Тут блоги бачимо, статті друкуються про заробіток в інтернеті. А тепер давайте перейдемо до виведення. Це найголовніше, що має нас цікавити, чи виводить сайт. Я кілька разів виводила, тут бачимо, куди можна вивести і яка комісія. При виведенні коштів на Payeer потрібно мати статус вище заробітника. Зараз я не можу вивести на Payeer, але дивіться, комісія 5%, мінімальна сума виведення 20 центів на Payeer. Прикольно. Далі USDT.
А соціальна мережа Tron trx, комісія 1 долар, мінімальна сума виведення 5 доларів, Litecoin, комісія 0, але мінімальна сума виведення 11 доларів треба не збирати. TRX, бачимо Tron, так, 6 центів комісія, виведення від 2 доларів. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді із вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Зараз я збережу адресу USDT, у мене її тут нема. І я насправді хотіла спочатку вивести на цю адресу, тобто в USDT відразу отримати. Але побачила, що все-таки забирає з цього сайту 1 долар при виведенні. Як по мені, це багато насправді. Але усі так сайти подібні роблять, долар це нормально. Я таки передумала і вирішила здійснити вивід на адресу Tron, як я робила це й раніше. Складного тут нічого нема. Адреса у мене вже збережена, найменування мережі Tron, сума виведення 5 доларів, комісія 6 центів, і в тронах це буде 56 TRX. Де брати адресу Трона або адресу USDT, я показувала декілька разів у своїх відео. Давайте ще трохи пройдемося. Я зайду в Binance і покажу, де це робиться, де можна взяти адресу криптовалюти, скопіювати її. Ось тут я все показую. І вже потім перейти на SeoSprint, тут вже зберегти її і все. А тепер я натискаю на «Продовжити», перевірила всю інформацію, все правильно, висвічується така сторінка.
Оплата за таким-то ордером проведена. Деякі платежі можуть відбуватися з невеликою затримкою. Це нормально. Тепер я чекаю на прихід своїх коштів. Тобто зараз перейду на свій Binance, адресу я зайшла, так, подивлюся, чи прийшла виплата. Так, все прийшло і відразу ж 56 tron переведу в USDT. Поставлю я 58, щоб було 5 доларів. Так що не бійтеся, користуйтеся, криптобіржа у мене Binance, є інші, Trust Wallet, MetaMask, Bybit. Я звикла до Binance, але все одно хочу все-таки завести Trust Wallet. Кажуть, там легше виводити на карту Банку України.